Я тут, бо мене дістало. Марія Яремчук вперше за довгий час вийшла на зв'язок та підтвердила, що стала мамою. Також прокоментувала плітки, що ніби Олександр Пономарьов є батьком її сина, та висловила обурення до зведеного брата Дмитра.
Що родина Яремчука дружила, поки він був живий. Після його смерті стосунки різко зіпсувалися, ділити спадщину ходили до суду.
Марію Яремчук вже дістало втручання в її особисте життя, як вона написала, що вона нікого не чіпала, робила свої справи, спродюсувала кіно, ну і стала мамою. Та співачка розповіла, що Чернівецький перинатальний центр тупо злив пресі інформацію про народження моєї дитини, час, стать та навіть ім'я, що є між іншим лікарською таємницею та розповсюдженням конфіденційної інформації. Так виявилось, додає Яремчук, що батько моєї дитини Олександр Пономарьов з якогось перепугу. Завдяки ствердним заголовкам навіть сусіди тепер нежартівливо питають, а де Саша, це правда? Аж незручно перед жінкою Саші, що вже говорити про те, як це читати батькові мого сина.
Якраз коли хлопці навчалися в Чернівецькому музичному училищі, у Назарія Яремчука теж з'явилася нова родина – дружина Дарина і донечка Марічка, яку назвали на честь мами співака.
Думала я, ладно, хай собі пишуть, зауважила Марія Яремчук, але тут об'явився мій зведений брат Дмитро, якого я бачила за все своє життя максимум п'ятнадцять разів.
Потім, коли народилася в нас справді сестричка, ми були щасливі, вона така була хорошенька, маленька.
Так от, Дмитро Яремчук пожалівся пресі, що я така погана специфічна сестра, не відповідала йому у вайбері. Я навіть не бачила, бо вайбером майже не користуюсь. І, бачите, не привітала його, коли в нього рождалися діти. Звідки я мала знати про це Діма? Ми не спілкувалися ніколи. Чувак роки забирав все роялті з татових пісень. Мені ні копійки не перепадало, а тепер я йому ще й винна.
Ми його вирішили так, що ми практично від всього відмовилися в, в користь Марічки. Тому що там основне питання – це був будинок, який знаходився в Чернівцях, в центрі міста. І, по суті, він належав всім нам. І ми таки з братом вирішили і відмовилися від цього будинку. Так.
А ще Марія Яремчук звернулася до преси. Перед тим, як апелювати інформацію, пише співачка, варто б вам хоча б мінімально перевіряти її, а в ідеалі поважати людину і не хайпувати на чужій приватній інформації. Адресую також Чернівецькому перинатальному центру та моєму братові Дмитрові Яремчуку. Мав би совість.
От ми спілкуємося не часто, звичайно, можна сказати, більш то рідко спілкуємося. Ми рідні і так чи інакше ми повинні знайти спільну мову між собою. Родину не обирають, вона дається.
Марія підсумувала, що в ідеальному ідеалі хотілося б, щоб суспільство не просто поважало, а ще й захищало права матерів та їхнє здоров'я, психічне зокрема. Ну що, друзі, як вам сьогоднішня новина? Щось мені здається, що брати Марії Яремчук вирішили хайпувати на її імені. А ви як думаєте? Пишіть в коментарях. І до зустрічі!